Справді такий красивий ролик, що і в мене, і всіх колег, хто тут є, мурашки по тілу, ми обов'язково все відвоюємо, переможемо і поїдемо на Херсонщину побачити ці всі красиві місця на власні очі. Зараз хочу вам розповісти історію про волонтерів, які вражають, які захоплюють нас, які надихають працювати ще більше. Сьогодні наша гостя – волонтерка Олена Кулигіна. Дівчина опікується 40 бойовими медиками на Південному фронті. Якраз заради них звільнилася з Українського католицького університету і переїхала у Запоріжжя. Олена уже з нами на зв'язку з скайпом. Олено, слава Україні!
Героям слава! Дуже дякую за запрошення.
Олено, ви зараз у Запоріжжі. Як минула доба, попри ці всі тривоги, які відбуваються, яка зараз ситуація у місті?
Ну, насправді зараз буде коректно сказати, що я живу в потязі, тому що я постійно переміщаюсь. І прямо зараз я знаходжусь не в Запоріжжі, а в Кіровоградській області, де у нас є один із медичних складів, який знаходиться найближче до Південного фронту. Звідси я далі буду рухатись і на схід, і на захід з різними такими волонтерськими завданнями. Але в Запоріжжі я, власне, контактую з моїми друзями, з якими ми там разом живемо і разом співпрацюємо, то минулі дві доби були більш-менш спокійними і тихими.
Олено, ваша історія насправді вражає. Ви працювали в університеті, звільнилися і подались у волонтери. Чому так? Чому не поєднувати пробували?
Я пробувала поєднувати, насправді півроку намагалась це робити, але треба сказати, що я сама з Херсонської області родом, з міста Нова Каховка, хоча вже 14 років живу і працюю у Львові. І коли, власне, почалося повномасштабне вторгнення, я очолювала магістерську програму з медіакомунікації в УКУ, і перші місяці намагалась підтримувати і своїх студентів, і свою родину, яка залишалась в окупації. І також ми познайомились, подружились спочатку з однією медичною ротою на півдні, а пізніше з більшою кількістю бойових медиків. І з кожним днем або тижнем, місяцем було все складніше поєднувати, тому що фізично я вже не могла знаходитись у Львові. Я розуміла, що у Львові я почуваюся більш тривожно, ніж тут на півдні, ближче, власне, до лінії розмежування, до фронту. Тому я просто прийняла для себе рішення переїхати сюди. І тут кожного дня рух, робота, люди, медики, військові, які приїжджають до нас, або ми їдемо до них на їхні позиції, щоб привезти їм допомогу. І з вересня я звільнилась так, щоб, власне, не бути в такому підвішеному становищі, і поки не завершиться війна, і поки ми не звільнимо і Херсон, і Крим, напевно, мені краще залишатись тут.
Ви відчуваєте себе зараз на своєму місці, що ви там, де маєте бути?
Абсолютно, і це головна причина того, що я переїхала зі Львова. Мені важливо, знаєте, бути там, де відбувається все найважливіше зараз в нашій країні. І хоча у Львові є дуже багато моїх друзів, волонтерів, які допомагають мені збирати гуманітарну допомогу, передусім це медицина, звичайно, медична допомога, тактична медицина. Але мені також важливо мати постійний контакт із військовими. Власне, для того, щоб проходити верифікацію всіх тих запитів, мені доводиться до них їздити, з ними спілкуватись. Вони приїжджають сюди до нас, і, власне, ці розмови безпосередньо, особисті фотозвіти, доставка допомоги з рук в руки – це, напевно, найважливіше, що я можу. І ті люди, які мені допомагають, допомагають моїм друзям збирати просто кількість різних гуманітарних вантажів. Для них також важливо бачити, що я працюю з людьми безпосередньо. Тому для мене зараз це найкраще місце саме.
Ви починали із ліків, збирали медикаменти, а зараз це вже вантажівки. І якщо я не помиляюся, то першу вам вдалося придбати на день народження, так? То був такий вам вже подарунок. Розкажіть про цей шлях від ліків до такого важкогабаритного вантажу для наших хлопців.
Це правда, ми починали цю допомогу і співпрацю з військовими медиками без жодного попереднього досвіду в медицині. Тобто я журналістка за освітою, займалась комунікаціями, працювала в системі освіти. І спочатку ми передавали просто медикаменти на окуповану частину Херсонської області, в Херсон, Нову Каховку, в інші регіони. І це були найпростіші ліки для людей, власне, які не можуть виїхати, для літніх людей. І колись залишались просто у нас бинти, якась така, ну, власне, допомога, яка не потрібна була цивільним, і в нас попросили її військові. Ми раз передали, другий передали, потім дізналися, що їм бракує турнікетів, бракує тактичної медицини. І я почала завдяки Фейсбуку і якійсь своїй такій публічності звертатись до друзів, до знайомих, вони мені допомогли з цим. А пізніше якісь складніші препарати ми вже передавали військовим, я зрозуміла, що це можливо. А перший запит від них був на машину швидкої допомоги. І тоді я і моя подруга, ми так посміялись разом, ну, де ми, а де машини. Та? І я тоді написала допис в Фейсбуці, звернулася за порадою до своїх друзів, щоб вони підказали, як правильно починати збирати гроші на машину швидкої допомоги, скільки це коштує, яка логістика.
І минуло буквально 3 або 4 дні, коли знайомі з Німеччини, українці, які там живуть і працюють, мені зателефонували і сказали, що ми ухвалили рішення і ми передаємо машину швидкої допомоги для ваших медиків. Ну, спочатку ми були шоковані, пізніше вони були шоковані, що нам це вдалося так швидко і без жодної гривні. І з цього почалась, власне, ця велика історія. На сьогоднішній момент ми вже передали на фронт 5 машин швидкої допомоги, евакуаційну машину і, власне, цей автомобіль, вантажівку. Це було дуже важливо. Цей запит військові до нас скерували ще в серпні. Вони знали, що скоро вони будуть зі своїх позицій переїжджати ближче до Херсона, і всю аптечку, все майно їм потрібно везти туди, тому що там випалена земля, там немає шпиталів, немає медичного обладнання, і все це їм доведеться везти з собою. І ми почали цей процес, ми місяць десь шукали саму машину, збирали гроші, звертались до друзів, які допомогли нам знайти фінансування. І це сталося абсолютно випадково, навіть коли я поїхала в Одесу для того, щоб вже придбати машину, яку знайшли самі наші медики, вони навіть не знали, що в мене цей день день народження, і фактично це стало для мене дуже великим подарунком і дуже великим святом, тому що зараз ми нічого не святкуємо, і для мене це найбільший подарунок, що я цей день змогла провести з ними і зробити їм ось такий важливий подарунок.
Ви така тендітна дівчина, таку титанічну роботу робите. Ви спите взагалі хоча б?
Так, інколи <laughs> доводиться спати, вже організм не витримує, він сам вирубається. Навіть в потягах, тому що в мене кожного тижня є одна або дві поїздки потягами, і інколи це 15 годин, там, наприклад, зі Львова до Олександрії, з Олександрії до Запоріжжя і в зворотньому напрямку також, то я вже навчилась спати будь-де і в будь-яких умовах.
Які зараз є потреби на півдні, в принципі, як ми можемо долучитися, розповідайте.
Ну, зараз ми насправді ще ведемо переговори про придбання двох евакуаційних машин саме для медиків, тому що по бездоріжжю, власне, по селах дуже важко їхати великими машинами швидкої допомоги, а фронт просувається, як ми знаємо з новин, він просувається ближче до Берислава, до Дніпра, до Херсона, власне, до моєї рідної Нової Каховки. І потрібні евакуаційні машини для поранених. Так? Тобто ми зараз І привезти в Україну, переговори про 2 автомобілі. Ну і, звичайно, нон-стоп працюємо з медикаментами, тому що тактична медицина, кровоспинні засоби, знеболюючі – це те, з чим ми працюємо кожного дня, плюс вся група зимових препаратів від застуди. З цим хлопці звертаються безперервно, і ми кожного дня купуємо ліки, ну зараз здебільшого в Україні. Тому будь-яка допомога, якщо хтось знає, де взяти дешевше, привезти за кордону саме ці групи препаратів, які є в перших таких найважливіших запитах, ми будемо вдячні за будь-яку співпрацю.
Куди звертатися? Куди звертатися? На вашу сторінку у Фейсбуці, можливо, є.
Так, я не представляю благодійні організації чи фонди, тобто я і мої друзі, ми працюємо як приватні особи, ми співпрацюємо з різними фондами, але ну, фактично тут я безпосередньо цим займаюсь, можна писати мені в Фейсбук, можна телефонувати або в будь-яких месенджерах. Ну, через Фейсбук це найпростіше, найшвидше зробити. Я всім відписую, навіть якщо люди не є в мене в друзях, у мене відкрита сторінка, можна все побачити, все почитати, кожного дня є звіти, тому, будь ласка, приходьте, долучайтесь.
Не можемо не запитати, дуже багато зараз новин із Херсонщини, із самого Херсону. Як там ваші?
Частина моєї родини вже виїхала з окупованої Нової Каховки, я їх відправила до Львова, і тепер я жартую, що я не зможу повернутися до Львова, поки ми не звільнимо Нову Каховку, бо мені там нема де жити. Там зараз живе моя мама і бабуся, тому мені доводиться подорожувати тут на півдні до того часу. Щодо ситуації, звичайно, і в околицях Херсона, і особливо на лівому березі, вона залишається тривожною, і зараз в соцмережах є багато жартів, багато начебто підстав для оптимізму, але мої друзі військові значно обережніше це коментують, тому що є все ще багато небезпек, не потрібно радіти передчасно, і ми також знаємо, ми вже вивчили за ці 8 місяців, що коли є наступ, коли є активні наші наступальні дії, і це виглядає дуже оптимістично і перспективно зі сторони, власне, нас, та невтаємничених, то є дуже багато тривоги серед самих медиків, так, бо я працюю з військовими медиками, бо наступ – це завжди велика кількість поранених. Тому я раджу всім людям, незалежно, чи ви долучаєтесь до допомоги великим фондам чи приватним волонтерам, коли ви чуєте новини про наступ, чи на Донеччині зараз є дуже важка ситуація, чи на півдні, шукайте, як допомогти, кому потрібна допомога, бо в цей час зазвичай найбільше ми витрачаємо коштів і ресурсів на медикаменти першої необхідності, власне, те, що допомагає врятувати життя наших військових. І найкраща подяка їм за те, що вони звільняють наші міста і села, це врятувати їхнє життя. Ті, хто вже пішов туди, ті, хто в важких боях отримав поранення, як ми можемо їм віддячити, просто допомогти їм вижити і зберегти своє здоров'я.
Ми вам дуже дякуємо, пані Олено, за те, що доєдналися до нашого ефіру, за те, що знайшли сили і час, аби з нами поспілкуватися. І дуже дякуємо за те, що ви робите. Ви, як ніхто, розумієте, яка ціна ось цього наступу, за яким ми зараз так з надією стежимо. Але не зачаровуємося і не перестаємо донатити, не перестаємо допомагати, хто як може, нашим Збройним силам. Дякуємо вам. Олена Кулигіна, волонтерка, була з нами на зв'язку.